На жаль, у нас зараз такі часи, і тема електроенергії стає дуже актуальною. У вас є на столі певна кількість предметів. Є ті, які мають бути використані, є ті, які зайві. Ви маєте здобути електроенергію за допомогою картоплі. Той, хто перший продемонструє результат, той і переможе у цьому конкурсі.
Отже, час пішов.
Чекай, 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 пусти, пусти. Дай, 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 дай.
Значить, нам треба послідовне з'єднання, тому що при ньому опір більше, а якщо більше опір, то більше і вольт.
Помагай. Мені кажется, да, можна свою
Спочатку треба з'єднати картопельки.
Без болтів.
Думаєш, без них?
Да.
Ну, кстати, да, логічно.
Ви ж технічний ліцей.
У нас картоплі не було на уроках.
Вони ще й роботів делають. Не можуть з картошкою розібрати.
Нащо ви вольтметр засунули в картоплю?
Ага, це ні, це випадково було.
Це ми Чекай, зараз не відірвано.
Все, пока.
То вольтметр засунув.